Нині Страсна п'ятниця. І удивительно для многих людей, що в сьогоднішній день відсутня літургія. А літургія – це завжди приношення на престол Агнця Божія, Сина Божого. На початку літургії на жертвеннику священник вирізає з двосоставної просфори агнца у виді кубика і совершає над ним молитви. Потім на великому ході переносить на престол, а на престолі совершається жертвоприношення. Так і Господь сказав: «Сіє творите в моє воспоминання». Но сьогодні не треба служу служити, бо сьогодні сам Христос приносить себе в жертву і возноситься на крест. На цю Страсну п'ятницю ми видимо духовними очами, прочитавши часи богослужебні і псалми, і Євангелія, видимо, як Господь мудро приготовляв сознання людей до Голгофи. Навіть коли апостол Петро захотів остатися на Фаворі, так було там добре. Вони виділи славу Царства Божого. Троє апостолів виділи, вже були як учасники царства. Неізреченна радость і красота їх об'яла. Вони не хотіли туди йти. Но Ісус сказав їм: ні, моя місія не завершається на Фаворі. Моя місія завершиться на Голгофі. Так, вона вам буде на початку непонятна. Помиває руки апостолу Петру, казав: ти тепер не розумієш, що я творю. Пізніше порозумієш, бо є речі, котрі не вкладаються в розум навіть дуже старанним людям. Тим більше не вкладаються в розум духовні речі безбожникам, гонителям церкви, лжерелігійним людям, котрих ми сьогодні видимо, невзирая на Страсну п'ятницю, все одно пишуть, провокують, обманюють. Як обично, грішники, беззаконники займаються своєю роботою, тому що вони, як коли кажуть, якщо ворожка не ворожить, та їй страшно болить голова і паде в обморок. Но точно так, вірно, і безбожники, якщо не пишуть ніч проти церкви, вони теж падуть в обморок і мучить їх сатана. Однако ми в сьогоднішній день, взирая на то, що сам Христос принес себе в жертву за нас, це і є Пасха наша. Пасха наша, каже апостол Павел, Христос принесений в жертву за нас. А тот хліб, котрий будемо освіщати на Пасху, ото є символ воскресшого Господа, хліб жизни.
Коли виносимо плащаницю, сьогодні в 3 години після обіду, що ми робимо? Нам Господь дарує можливість заглянути в гроб Ісуса. Господа зняли з креста, обвили чистою плащаницею і положили в гроб. До самого Воскресіння Господь покликає нас побити в гробі, в'єдно з Ним. Стоя у плащаниці, ми як в гробі, коло Ісуса, Месію, котрий совершив діло спасіння, наповняємося глибокою благодарністю. Сам Бог, не ангел, а сам Бог зійшов з небес, щоб совершити діло спасіння, но особливим образом приніс себе в жертву за нас, жертву кровну, отдавши життя на кресті. І тому, понесши свій крест, тепер Господь і од нас требує: ідіть за мною. Це єдинственний путь, котрий веде в Царство Божє. Не сектантський, не раскольнический, не якісь другі лже-релігійні путі, а путь крестоношення. А той, хто несе свій крест смиренно в терпіння, ніколи не підніме руку на чужих людей або не піде захвачувати чужі храми. Значить, захватчики – це особо опасні для держави злочинці і безбожники, і сатаністи. В тих людей не є віри. Вони будуть говорити за віру, за нашу, за національну, але вони не релігійні. То круглі безбожники, котрим яка різниця поламати мир у селі, захватити церкву, вигнати людей, молящихся, а потім самі не прийти до церкви, і церква або пуста, або полупуста, як і остався нині пустим трапезний храм Києво-Печерської лаври. Танці там, концерти, а молитва. А откуда безбожникам любов до молитви? Вот почему Страсна П'ятниця закликає всіх нас до подвига. Стоя в плащаниці, як в гробі Господньому, ми себе погребаємо у сьому світі, щоб цьому світові не принадлежати, бо він весьма заражений. Господи, Ти сьогодні сам совершаєш великий подвиг, приносиш себе в жертву, літургію не служим, бо совершається чудесне жертвоприношення на кресті.
І ти, Божа Мати, стоя нині у креста із Іоанном Богословом, із жінками, а апостоли другі повтікали, молим тебе, щоб і ми прониклися всіми тими чувствами, які переживають християни у креста Господнього, а потім, зойдя во гроб із Ісусом, стоя у Його плащаниці, бо лиш такими чувствами, будучи проникнутий, зможемо, наскільки нам можливо людській природі, проникнути в той великий дар, дар, котрий нам подарував Бог. Він викупив нас від клятви закона. Він викупив нас із тюрми гріховної. Він викупив нас від власти сатани. І тепер наша задача – з Христом бути в Його церкві і більше ніколи не вернутися у рабство цього світа. Ті, хто втратили Христа і Його церкву, можуть ходити з Бібліями, організовувати релігійні організації, цитувати Христа, імітувати релігію, но це все напрасно. В Євангелії від Матфея на страшний суд таки прийдуть лжерелігійники і будуть казати: «Господи, відкривай нам двері». І вдруг почують голос: «Ідіть від мене, прокляті, я вас ніколи не знав». А вони будуть в ужасові. За що? Та ми ім'я Твоє проповідували, чуда іменем Твоїм творили, бісов ізганяли, що ще можна більше зробити? І вдруг повторно Бог каже: «Ідіть від мене, прокляті, я вас не знаю». Ми розуміємо, почому святі отці єдноголосно утверждають: люба псевдорелігія не є спасительна, навіть якщо зовні якісь там чтення Євангелія і екзальтації в проповідях, но якщо то вне церкви, ну то саме є, як впустую. Ми же, представники канонічної православної церкви, не потому терпимо удари і судові переслідування, що ми получили десь там із Японії добрі гроші, нам заплатили, наоборот. Ніяких оплат, кроме благодаті Божої, не получаємо. Все програємо деколи. Зовнішньої, деколи нас і храми забирають. Тепер, може, заберуть і хижі будуть забирати, і житло, і землю, і храми. Но одного не заберуть – нашу віру во Христа і нашу прописку в небі. Закликає нас церква нині Іти на винос плащаниці, щоби бути учасником, побути во гробі з Ісусом, і щоб вже ніколи не принадлежати сьому світу, тут на землі уже з Господом, і на второе пришествие бути покликаним стати наслідником Його Небесного Царства Божого. Амінь.